Чимало змін нас чекає цього місяця, і головні з них стосуються нових податків. Зокрема, підняття військового збору. У такий спосіб влада планує додатково наповнювати бюджет. Яким буде кошторис наступного року? Чи є на чому зекономити, а де навпаки варто збільшити видатки? І чи будуть депутати економити на собі? Про це й не тільки говоримо далі з народним депутатом, першим заступником голови Комітету парламенту з питань фінансів, податкової та митної політики Ярославом Железняком. Вітаю вас.
Доброго дня.
Верховна Рада зобов'язалася начебто до кінця жовтня ухвалити зміни до податкового кодексу, а відтак запровадити нові податки, так би мовити, заднім числом з першого жовтня. Про це, зокрема, пише бі бі сі. Кабмін очікує до кінця цього року отримати завдяки цьому додатково майже шістдесят мільярдів гривень у бюджет. А це позначиться, зрозуміло, на пересічних українцях, бо підвищиться військовий збір з півтора до п'яти відсотків. Для ФОПів ще більше, він становитиме десять відсотків від мінімальної зарплати. Це що стосується підприємців першої, другої та четвертої груп. Один відсоток від мінімалки сплачуватимуть платники податків третьої групи. І от чи дійсно така ідея зараз блукає у парламенті, і чи дійсно можуть заднім числом податки таки підняти?
Пробачте, я все ж таки вас виправлю, там для ФОПів не так все страшно, це питання єдиного е- цього збору, десять відсотків, це вісімсот гривень просто там буде йти додатковий платіж, це не десять відсотків з обороту і, або з зарплати, як це є по військовому збору, де п'ять відсотків буде.
Угу.
Е, що стосується, там невелика сума насправді прийде від цього загального податку, там шість мільярдів в наступному році тільки. Дивіться, відповідь, чи дійсно, чи ні, вона криється в роботі парламенту. На минулому пленарному тижні відповідний законопроект був прийнятий народними депутатами, двісті сорок один голос за основу. Я не голосував, але тим не менш, ну, факт відбувся. Зараз триває останній день подання правок до цього законопроекту. Вони, відповідно, будуть сьогодні до ночі всі внесені народними депутатами. Щось у мене є відчуття, що там буде тисячі поправок. Відповідно, вже завтра на три години дня збирається наш комітет для того, щоб на рамках робочої групи почати обговорювати підготовку цього законопроекту. Засідання комітету планується у п'ятницю, відповідно, на наступному пленарному тижні, який відбудеться достатньо скоро, буде, напевно, цей законопроект виноситись на друге читання.
Угу.
Чи є там норма впровадження податків заднім числом? Відповідь так. І це нам підтверджувало Міністерство фінансів. О, якраз у нас був да, процес питань-відповіді, де було якраз моє питання. Вони планують запровадити ці податки з першого жовтня. Ну, ми сьогодні з вами якраз говоримо першого жовтня, закон поки не прийнятий, зрозуміло, що відповідно це буде вже заднім числом.
Угу.
Там є речі, які умовно мало дискусійні, є більш дискусійні. Найбільша дискусія точиться по військовому збору. Я особисто вважаю, що таке радикальне підвищення військового збору з півтора відсотки на п'ять відсотків це, ну, достатньо несправедливо, тому що військовий збір або спрощений це податок на зарплату, тому що він, так як і інші податки, йде просто прямо в бюджет. Військовий збір – це, пробачте, маркетинг, який був придуманий у дві тисячі двадцять четвертому, у дві тисячі чотирнадцятому році. То він, ну, його платять тільки ті, хто платять чисту зарплату в повному обсязі. На жаль, ну, це точно не весь український бізнес. Виходить так, що ми оподатковуємо найбільш чесних е- і просимо заплатити за всіх. Я там не буду зараз говорити, як можна було би знайти схожі суми, поборовшись з тінню, е- і свою частину, щонайменш, реформу митниці і БЕБа ми е- зробили, ну, розпочали, зараз буде впровадження. Але е- що е- точно я вважаю, що треба збалансувати підвищення військового збору з підвищенням П Д В. Відповідно, умовно, військовий збір або залишити як є, або підвищити лише до трьох відсотків, ну, тобто з півтора до трьох, а як компенсатор це підвищення П Д В на один-два відсотки, ну, залежно від того, що ми вирішимо по військовому збору.
Ви вважаєте, що ефект буде набагато сильнішим від цього?
Ну, дивіться, я вважаю, що це, по-перше, справедливіше, тому що, ну, давайте візьмемо от банально, як людина з Позняків добереться до центру Києва. Вона може це зробити.
Так, П Д В платить кожен, а виходить, що військовий збір платять тільки ті, хто офіційно працює. Ви про це сказали якраз.
Тільки біля, ну, навіть з точки зору, дивіться, умовно, якщо ви вирішите поїхати маршруткою, то податок додатковий, да, один цей П Д В, ви заплатите аж цілу одну гривню. Якщо ви вирішите поїхати якимось там багатолітровим мерседесом, то відповідно вам не треба буде заправити його, і ви значно більше цього податку заплатите на моменті заправлення палива або коли купували цю, цю ж саму машину. І відповідно, ну, це П Д В – це податок на споживання. Чим більше ви споживаєте, чим дорожчі товари ви споживаєте, тим більше ви його заплатите. Тому мені здається, що, по-перше, нам, як державі, його значно легше адмініструвати. А з іншого боку, ну, це точно більш справедливіше, ніж оподатковувати, знову ж таки, білі зарплати.
От якраз таки е, цікаво ще запровадження підвищення військового збору, чи не викличе це ще більшу е, тінізацію бізнесу?
Ну, дивіться, точно викличе. Це у нас і так, давайте говорити відверто, достатньо високі зарплати, податок на зарплату. Ну, он справді достатньо сильно, по-перше, дає арбітраж на ринку, тому що ви можете платити зарплати, багато, на жаль, людей уникають цієї сплати в, які, в якомусь обсязі, а є ті, хто працює через зарплатні ФОПи, і там оподаткування значно менше. Відповідно, якщо ми ще більше підвищуємо податок на зарплату, він же військовий збір, ну, відповідно, ще більше буде мотивуватися уникати цього податку. Так, хтось його не уникне, ну, наприклад, державні службовці. Ну, там, зрозуміло, що не буде можливо зробити, або якісь комунальні підприємства, або міжнародні компанії, які тут працюють, ну, ті, хто точно не буде гратися в ці ігри з державою. Але, на жаль, навіть зараз практика достатньо негативна і багато компаній уникають. Ну, таких, напевно, компаній тепер буде ще більше.
Зрозуміло, та, на жаль, виглядає це не дуже справедливим. Хочу ще е, щодо іншого питання запитати. Раніше ви говорили, що бюджетний комітет парламенту схвалив до другого читання законопроєкт про збільшення видатків на оборону на п'ятсот мільярдів гривень. І це, власне, я так розумію, ті гроші, яких не вистачає наразі, і через що думають про підняття податків, якщо я правильно все зрозуміла.
Ну, дивіться, і так чи ні, цей, цієї зміни стосується дві тисячі двадцять четвертого року. Там справді було збільшення на чотириста, п'ятсот мільярдів, якщо коротко, то буквально трохи не, не не вистачало. А із них тридцять мільярдів це
Зараз досі не вистачає цих п'ятсот мільярдів, правильно?
ні, було збільшення на чотириста дев'яносто вісім цілих п'ять десятих мільярдів, якщо це просто округлити, напевно, до п'ятисот мільярдів вже можна.
Угу.
А тепер, що ми, що стосується податкової частини, то в цьому пакеті збільшення податків це передбачається лише на тридцять мільярдів. Нагадаю, що цей законопроект, який зараз на столі, він передбачає п'ятдесят вісім мільярдів в цьому році підвищення. Але це не закриває проблеми і потреби на наступний рік. Мінфін говорив, що їм треба від збільшення податків наступного році триста сорок мільярдів. Зараз цей законопроект в такій редакції, як він є, дає, ну, податковий я маю на увазі, дає сто тридцять сім мільярдів, що є певним викликом. Як Мінфін буде це балансувати за рахунок внутрішніх запозичень чи скорочення видатків, чи чогось іншого, наприклад, до якоїсь додаткової міжнародної допомоги, як цей кредит п'ятдесят мільярдів від джі сім, ну, це питання зі зірочкою.
А що саме можемо побачити якраз таки в проєкті бюджету на наступний рік? Де можуть збільшити видатки, а де скоротити?
Ну, дивіться, у нас немає цієї проблеми, яка була в минулому році, коли на півроку планувався військовий бюджет. Це справді було, ну, такий підхід є у ем ве еф. В цьому році вже вирішили одразу запланувати на весь рік, щоб не робити там в останній момент ці зміни. А так, в цілому, дивіться, цей бюджет дуже схожий на минулорічний бюджет. Минулорічний бюджет схожий, відповідно, на е, свої попередні. Під час війни це по факту два бюджети. Один – це військовий, на який йде всі наші податки, збори, внутрішні запозичення. Інший – це соціальні видатки, які фінансуємо не ми, а наші міжнародні партнери. В даному випадку вони профінансу-, мають профінансувати цей бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року на тридцять вісім з половиною мільярдів доларів.
Угу. Якщо казати про оборо-, про оборонний бюджет, наскільки він збільшився у порівнянні з минулим роком і, відповідно, з двадцять другим?
Ну, дивіться, в цьому році ми прийняли оборонний бюджет один і шість трильйона гривень. Я маю на увазі на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Але, як ми тільки що зазначили, була проблема в тому, що там не вистачало п'ятсот мільярдів. Відповідно, зараз оборонний бюджет приблизно два і два трильйона гривень. В дві тисячі двадцять п'ятому році так само закладається приблизно два і два трильйона, ну трохи більше, бо там просто він йде як оборонний і безпека, і захист. Ну, захист – це там не тільки оборона.
Угу.
Тому, ну, приблизно такі ж самі цифри, що, напевно, є теж е, певним викликом, тому що у нас буде і інфляція, і девальвація певна. І, відповідно, ми не розуміємо, що із озброєння нам доведеться закуповувати за власні кошти, а де нам дадуть, дадуть це партнери. Тому, ну, тим не менш, я думаю, що і, і, і в наступному році ми будемо потім якось аджастувати бюджет під ті реалії, які будуть в наступному році.
А от знаєте, що цікаво ще, чи не краще було б, на вашу думку, скоротити інші видатки? Наприклад, відомо, що у Верховній Раді наразі працює в десятеро більше помічників, ніж самих обранців. І це майже чотири з половиною тисячі. Можливо, немає такої необхідності, тим паче у період війни. І в них же теж, напевно, є бронювання, так само, як в працівників апарату міністерств. І от, зокрема, хочу процитувати президента. Він казав так, що якщо це потребує на час війни скорочення деяких інституцій і навіть міністерств, то ми будемо це робити. І дійсно двадцять тисяч держслужбовців скоротили, але чи цього достатньо? І як ви думаєте, на цьому могли би ще зекономити можновладці?
Ну, дивіться, давайте я тоді по черзі буду відповідати. По помічникам, пробачте, хайпова, абсолютно непрофесійна тема, яку я, чесно говорячи, не дуже зрозумів по своїй суті. У нас немає такої кількості оплачуваних помічників, які отримують зарплату.
Угу.
У нас в нашій фракції там взагалі найменше, по-моєму, двоє, ну, в середньому по дві з половиною людини, пробачте за таку статистику, але це ті, хто працюють, отримують зарплату. Всі інші – це помічники на громадських засадах. Вони не працевлаштовані в Верховній Раді, у них немає ніяких ні соціальних пільг, ні нічого. Вони, ну, це як статус, статус радника, який, відверто говорячи, у когось їх більше, зазвичай у мажоритарників, тому що це в О Т Г у них там є свої представники, у хто списочників, у них менше.
Угу.
Тому оця новина, що в десять разів більше помічників, ну, це класна новина для того, щоб похайпити і трошки, ну, мені здається, зманіпулювати думкою.
Зрозуміло, на громадських засадах з, цього, з цієї цифри чимало.
У них не, у них невелика зарплата.
Угу.
Хочете мою думку, я би не економив тут відверто на зарплатах, тому що ці самі ті люди і пишуть депутатам, допомагають писати закони. Повірте, ми потім від неякісної роботи депутатів більше втрачаємо. Що стосується скорочення апарату, воно відбувається. Що стосується скорочення народних депутатів, ну, як ви бачите, у нас все більше і більше колег. Різним чином деякі не тільки покидають залу парламенту, а і країну. На жаль, перетинаються.
Ну, їм хоч не платять за це, поки вони перебувають за кордоном.
Я ні, за це перебування, як ви культурно назвали, за кордоном, їм не платять. Чув, що з деяких стягують потім заставу. А, е, що стосується скорочення чисельності апарату, теж, ну, воно відбувається. Єдина тут проблема, знову ж таки, що для того, щоб ми трошки не перетворювали це в хайп, який я б чудово, як опозиційний політик, можу там сказати, аргументувати, але не буде воно мати жодного відношення до правди. Дивіться, це, на жаль, ці гроші ми не перекинемо на армію. Це не говорить про те, що нам не треба економити, і не говорить про те, що у нас немає інших нормальних видатків. Ну, на В П О ми можемо їх відправити, точно там це більше потрібно. Але, а, але по ветеранам я не впевнений, що ми можемо тут це робити, це все одно буде розглядатися, ну, коротше, залежно від який кредит це від міжнародників.
Ветеранам підняти виплати. Угу.
Але, ну, ще раз, це відбувається, просто, ну, знову ж таки, там не ті суми, на жаль, і не та перекидка, яка нам зараз потрібна. Тому я би тут більше, відверто говорячи, якщо ми хочемо якраз збільшити військовий бюджет, а це, мені здається, наша головна задача, я би дивився на боротьбу з нелегальними ринками, я б дивився на боротьбу з ухиленнями від сплати податків, я б дивився на боротьбу з контрабандою на митниці, я би точно би навів би лад в державних підприємствах, в тому числі в Енергоатомі, які ми з вами обговорювали до цього.
Так.
Ну, тобто, от там криються десятки, сотні мільярдів гривень, які, ще раз, не просто забираються, да, поганими людьми з бюджету або не приходять, а вони забираються з військового бюджету. І коли ви чуєте, що хтось не доплатив податків там, або через якусь схему держава втратила податків на п'ять-шість мільярдів, дивіться, це рівно те ж саме, як у ці славнозвісні яйця по сімнадцять, на яких те ж саме хотіли спіляти там п'ять чи шість мільярдів.
Як ви думаєте, що тут потрібно? Якісь рішення, можливо, кадрові?
Дивіться, тут потрібно, напевно, політична воля, славнозвісна, і системні зміни. От я людина, яка зробила за цей рік реформу по перезавантаженню Бюро економічної безпеки і по митниці. Я це зробив на рівні тому, в якому ми можемо, народні депутати, це законодавча рамка, і ми прийняли ці закони, і повірте, це було дуже важко, і достатньо сильний такий спротив був, в тому числі і з боку влади. Але дякую міжнародним партнерам, коли це стало вимогою ем ве еф і інших наших донорів, то одразу політична воля знайшлася. Тому от такими кроками і та кадровими міністра енергетики треба гнати в шию, як і деяких ще інших діятелів. Ну, це точно би допомогло би зекономити.
Та, зрозуміло, потрібно йти до міжнародних партнерів, ем ве еф <laughs> і так далі, для того, щоб були зміни, на жаль, таким чином у нашій країні. Дякую вам за розмову. В ефірі OBOZ.TALK був народний депутат, перший заступник голови Комітету парламенту з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк. Пишіть свої думки щодо тем, які почули, обговоримо разом. До зустрічі.